Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати українцям від фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії проти України. Говорити будемо з нашими шановними експертами. Це пан Євген Пивоваров, народний депутат України, і пан Микола Максимов, адвокат юридичної компанії «Ріяко і партнери». Вітаю, шановне панство. Е, ну, відомо, та, відомо, що було внесено зміни до Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік і було створено фонд ліквідації е, наслідків збройної агресії.
Вітаємо вас.
Фонд було створено у зв'язку з тим, що, як ми всі знаємо і бачимо, на собі відчуваємо, е, що необхідно ліквідувати наслідки руйнування інфраструктури, от, критичної, відновлення об'єктів житлового фонду, громадських будівель, інших всіх руйнувань, які були спричинені збройною агресією. От, е, цікаво, звичайно, перше, звідки візьмуться в гроші в, в цьому фонді, тому що, ну, написано, що наповнення бюджету, відповідно, ну, до документу, до цього закону, передбачається за рахунок коштів, отриманих від примусового вилучення майна Російської Федерації її резидентів. Також стало недавно відомо, що Україна в ООН представить проект резолюції, щоб заставити Російську Федерацію платити репарації, а також планується вже цього року залучити двадцять мільярдів гривень від націоналізації. Ну, наскільки це все буде швидко, яка там процедура і, ну, на що можна розраховувати в найближчій перспективі, середньостроковій і далекій, і хотілося б, щоб ви по часу якимось чином розказали, як це все буде відбуватися і які підводні камені, які виклики нас чекають на цьому шляху. Пане Євгене, почніть, будь ласка.
Дуже вам дякую. Якщо ми кажемо про кошти, то треба сказати, що бюджет двадцять третього року – це бюджет перемоги, і ми так його закладали. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день сорок три відсотки від загального обсягу коштів буде йти саме на Зе Се У та на заходи з безпеки. Тому дійсно це дуже важливо нам розуміти, де ми будемо отримувати додатково кошти, так як ми розуміємо, що сьогодні дуже великий дефіцит. Тому саме дев'ятнадцятого жовтня цього року було прийнято закон щодо змін до держбюджету двадцять другого та створення фонду ліквідації наслідків. І ми розуміємо, що дійсно це головне сьогодні це забезпечення та наповнення цього фонду. Скажу лише, що у першому читанні, коли ми роз, розглядали цей проект закону, було закладено дев'ятнадцять мільярдів триста шістдесят один мільйон гривень саме до цього фонду. І вже до другого читання ще додатково було додано шістнадцять мільярдів, і загальна вартість цього, цього фонду, який, ми розуміємо, буде на двадцять другий — двадцять третій рок, роки, це тридцять п'ять мільярдів п'ятсот мільйонів гривень. І тепер де взяти кошти? Ми розуміємо, що одинадцятого травня цього року на засіданні рішення Нацради та безпеки було прийнято рішення про основні засади примусового вилучення об'єктів права власності Російської Федерації. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що вартість лише фінансових активів саме для виконання цього проекту закону, який був прийнятий ще у травні, на сьогоднішній день складає п'ятнадцять мільярдів вісімсот двадцять п'ять мільйонів. Тобто це буде перший базовий, скажімо так, основний приток цих коштів, які ми розраховуємо саме для виконання цього закону про ліквідацію наслідків. Як це буде проходити? Треба сказати, що на сьогоднішній день Кабінет міністрів та Міністерство фінансів лише працює над механізмами, то тому що це перший наш досвід, і е, тут треба дуже ретельно працювати над кожним кроком. Але загально це буде виглядати так, що примусово вилучені об'єкти власності Російської Федерації згідно із цим законом у вигляді державних цінних паперів, це маємо облігації або деривативи, вони будуть зараховані для погашення на рахунках Міністерства фінансів. Після того, коли ці кошти будуть погашені і ці облігації вже будуть анульовані, то вони перераховуються до державного бюджету України та спрямовуються саме для фонду ліквідації наслідків. І вже паралельно з цим об'єкти права власності Російської Федерації та її резидентів передані стосовно від, відповідно до частини першої цього, цього закону, вони будуть виставлятися на подальший продаж у порядку, який зараз визначається в Міністерстві фінансів. І кошти, які ми плануємо отримувати від цього продажу, вони будуть зараховуватися вже до державного бюджету та спрямовуватися саме для фонду ліквідації наслідків. Дякую.
Дякую. Пане Миколо, що скажете ви, які виклики ви бачите як юрист?
Дякую. Звичайно, я хотів би зазначити, як і пан Євген, що це тільки початок дуже довгого та складного шляху. Тому що навіть у пояснювальній записці до цього законопроекту також зазначено, що це тільки перший крок, тому що завжди виконання, створення відповідного фонду, наповнення грошовими коштами залежить від величезної кількості інших механізмів, які будуть працювати у державі. Але я хотів би зазначити, що на теперішній час дійсно є нагальна потреба, тому що близько сорока тисяч об'єктів житлової нерухомості на сьогоднішній день пошкоджено, дитячі садки, школи і, звичайно, об'єкти критичної інфраструктури, які взагалі забезпечують енергосистему. Тому створення такого фонду дійсно необхідно. Важливо зазначити, яким чином будуть все ж таки використовуватися грошові кошти, хто може звертатися до цього спеціального фонду. Законом передбачено, що використання грошових коштів буде здійснюватися Кабінетом міністрів, а на стадії розподілу таких грошових коштів за погодженням із Комітетом Верховної Ради з питань бюджету. І важливо розуміти, що звертатися до такого фонду це не може будь-який громадянин, так, така можливість насправді не передбачена. Це буде зверху, це бюджетні розпорядники, так, це міністерства. Наприклад, якщо є інформація, що пошкоджені об'єкти освіти, так, а вони мають істотне значення, то Міністерство освіти звертається до Кабінету міністрів з відповідними документами, які підтверджують таку нагальну потребу що віднов... щодо відновлення такого об'єкту освіти. Тому це буде здійснюватися на верхньому рівні. І я хотів би сказати, що дійсно, де може бути проблема? Проблема може бути на стадії реалізації закону про вилучення майна Російської Федерації та резидентів Російської Федерації на території України, тому що складна процедура, можуть бути різні стадії оскарження, це може бути досить бюрократичний процес, тому сказати, що цей фонд запрацює він відразу, мабуть, це досить складно, але те, що цей закон – це однозначно позитивне рішення, що воно є важливим, так, для відновлення, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури, я вважаю, що це дуже-дуже прогресивний крок.
Фонд запрацює після закінчення бойових дій, правильно я розумію? Після війни, після нашої перемоги? Зараз же ж він не запрацює, правильно?
Е, ну, якщо я можу відповісти, насправді у законопроекті я не побачив о, умов щодо строків початку функціонування, якихось жорстких строків, так, що після закінчення бойових дій чи пізніше, але важливо розуміти, що це досить тривала може бути процедура, так, і імплементації законодавства, і початку роботи такого фонду, тому конкретних сроків немає, але як тільки запрацює законодавство щодо примусового вилучення майна резидентів Росії і е, російського майна, так, яке в будь-якому випадку є на території України об'єкти державної власності, то після цього будуть е, здійснюватися шаги щодо створення цього фонду.
Так, будь ласка. Угу.
Але щодо строків, що після війни або через якийсь період після війни, я особисто не побачив таких строків.
Пане Євгене, можливо, ви щось додасте.
Так, дуже вам дякую. Тут абсолютно було правильно сказано, що на сьогоднішній день, станом на сьогодні, цей проект закону лежить на підписі у президента країни, і тому він ще не вступив у силу.
Угу.
Якщо ми кажемо про строки реалізації, тобто це початок, і це правильно сказано, що обраний шлях, і тепер ми step by step маємо крокувати і вже послідовно працювати над наповненням. І тут дуже правильно сказано було шановним нашим колегою, що треба юридично працювати дуже коректно, це дуже складні механізми, так як будуть процедури оскарження, і ми маємо, скажімо так, мати юридично впевнену позицію. Тому сьогодні ми над цим працюємо. І те, що було сказано, що розпорядниками цього фонду це дійсно є Кабмін, і це буде проваджуватися не просто за якимись рішеннями там, ну, окремих міністерств або інших, а за бюджетними програмами, і в тому числі за видатками щодо місцевих бюджетів. Тобто ми кажемо про трансферти місцевим бюджетам, і оскільки ми діємо в фокусі реформи децентралізації, тобто ми розуміємо, що розпорядження буде або бюджетна програма затверджена, або це будуть місцеві бюджети, які вже будуть подавати для цих транзакцій.
Дякую, пане Євгене. Якраз я хотіла про це і запитати, яка роль місцевого самоврядування, яку ініціативу можуть е, виявляти території щодо якимось чином, ну, Може, слово лобіювання тут не дуже підходить, але ми все-таки розуміємо, що у нас іде деокупація території, наприклад, на Харківщині. Наскільки ці території мають, ну, ініціювати от, залучення коштів на свої території, що вони можуть робити, чи там є в законі про це?
Дуже дякую вам. Це дуже важливо, тому що якщо ми беремо нашу Харківську область, то ми розуміємо, що ми маємо три, скажімо так, різні ознаки територій. Перше – це окуповані території, які були вже, слава Богу, де, деокуповані. Друге – це території поруч з лінією фронту. І третє – це опорні території. І дійсно, що на кожній території є певні свої критерії стосовно саме вибору механізмів та куди саме будуть залучатися ці, ці всі кошти. Але взагалі роль органів місцевого самоврядування тут дуже велика, тому що будь-який процес залучення коштів – це е, має бути план і має бути вже розроблена кошторисна документація, проєктна, і це саме робить органи місцевого самоврядування. Якщо ми кажемо взагалі, куди планується спрямовувати цей фонд, то тут є, скажімо так, перше, це для житла для переміщених осіб, які втратили житло, скажімо так, із, в, внаслідок військового втручання. Друге – це об'єкти, це інфраструктура, тобто це забезпечення енергоресурсами, це електро, також газозабезпечення, також це водо, водо та теплозабезпечення. Третє – це будівлі, громадські будівлі, які також, на жаль, були зруйновані в, внаслідок агресії. Також окремий напрям – це освіта, тобто це шкільні автобуси, так як ми розуміємо, що велика кількість техніки була передана саме армії. Також це комп'ютери, це, це обладнання шкіл і це заклади медицини, оскільки ми розуміємо, що і техніка, обладнання, також спецтранспорт також потребує відновлення. Тому саме за цими напрямками планується розподіл коштів, а вже реалізація процесів – це буде робота як Кабінету міністрів, так і органів місцевого самоврядування на місцях.
Дякую. Пане Миколо, можливо, щось додасте?
Так, я хотів би декілька слів додати, що це особливо важливо в умовах а, тієї політики, яка здійснювалася до війни, так, передачі повноважень органам місцевого самоврядування, розширення їх повноважень. І дійсно, як, якщо поглянути з такої більш практичної точки зору, дійсно органи місцевого самоврядування стали більш відповідальними, стали приймати більше рішень на виконання законів, які встановлюють їх повноваження. І тому дійсно дуже важливо визначати болючі точки саме на місцях, так, який об'єкт є пошкоджений, а яка проєктно-кошторисна документація, який бюджет відновлення такого проєкту. І крім цього, також грошові кошти цього фонду передбачається частково передавати комунальним підприємствам з благоустрою території, так, тому що пошкоджено не тільки об'єкти критичної інфраструктури, не тільки а, заклади охорони здоров'я, а і звичайна інфраструктура – це дороги, це якісь розважальні заклади. Зрозуміло, що вони на останньому місці, але все ж таки місцеве самоврядування, органи державної влади відповідальні і за такі об'єкти в тому числі.
Дякую. Е, <clears throat> ну, ми розуміємо, що фонд буде забезпечувати координацію накопичення цих фінансових ресурсів. Скільки людей там буде працювати, відомо, скільки вон, їх буде залучатися, чи будуть вони виїжджати на місця? Ну, от, от яка там структура? Розкажіть, будь ласка, трошки. Пане Євгене, почніть.
Дякую вам. Ну, дивіться, я б не е, казав би там про кількість людей залучених, да, тому що е, саме працювати з цим фондом буде Кабінет міністрів України, тобто це всі міністерства профільні, які вже було сказано, і дійсно будуть долучатися міністерства.
Угу.
І якщо ми кажемо про роботу, то це буде системна робота, і як правильно сказав шановний колега, що будуть визначатися саме больові точки, які треба насамперед ці питання вирішувати, і після цього вже по ступеню, скажімо так, важливості. Так? І сам порядок визначення, він сьогодні опрацьовується, тому що дійсно, що вже є доручення для Міністерства фінансів щодо розробки процедури, як саме буде цей фонд працювати. Тому ми сподіваємося, що найближчий час, ну, тобто я сподіваюся, що до кінця цього року вже буде прописана процедура, і після цього до кожного міністерства будуть направлені саме рамка, в межах якої буде це все напрацьовуватися, і міністерства вже системно будуть працювати. І ви правильно сказали, що тут дуже важлива ефективна роль саме органів місцевого само, самоврядування, оскільки від територій на місцях будуть іти замовлення у межах бюджетних програм, які вже будуть закладатися як до двадцять другого року, так і до бюджету двадцять третього року.
Я розумію, я правильно зрозуміла, що повноваження от фонду поки що ще вирішуються, так? Ми, ми не знаємо толком як.
Скоріш за все, що повноваження щодо прийняття рішень стосовно розподілу фонду будуть лежати на Кабінеті міністрів України або окремих відомств, але вони будуть затверджуватися саме профільним комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Тобто буде, ну, процедура буде так: органи місцевого самоврядування дають замовлення, це або окремо, або в межах бюджетних програм. Кабмін це працює, він опрацьовує, подає своє подання, і після цього вже Верховна Рада затверджує саме розподіл цих коштів. Тобто запобіжники щодо цільового використання коштів закладені. І я так вважаю, що це дуже збалансована система, тому що тут повністю задіяні всі гілки влади. Тобто тут не буде там, суб, скажімо так, суб'єктивного бачення якогось, тут буде об'єктивний широкий розгляд щодо кожного витрачання цих коштів.
Дякую. Ви торкнулися важливої теми, оці наші так звані корупційні, антикорупційні запобіжники. Це дуже важлива тема, я якраз хотіла, щоб ми про це поговорили, можливо, докладніше. Пане Миколо, з точки зору юриста, як ви бачите в цьому проєкті ці запобіжники?
А, ну, дивіться, перш за все, яка система найбільш ефективна для стримування корупції? Це, мабуть, система противаг, так, коли один орган контролює інший. Так, по суті, при розподілі грошових коштів з цього фонду передбачено, що це здійснюється Кабінетом міністрів України, який є найвищим органом системи виконавчої влади, так, по суті, і контролюється, так, і санкціонується профільним комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Так, по суті, законодавча влада, вона буде контролювати та перевіряти цільове використання таких бюджетних коштів. Тому, на мій погляд, в даному випадку система, вона досить стабільна. І тим більше, так, є третя гілка влади, по суті, судова, так, якщо дійсно десь на якомусь рівні будуть зловживання, якщо будуть порушуватися кримінальні провадження за нецільове використання бюджетних коштів, а це може бути на будь-якому рівні, і на рівні Кабінету міністрів, але там, мабуть, більше політична відповідальність, так, відсторонення певних, мож-, можливо, прем'єр-міністра, можливо, якихось міністрів.
І чим нижче, тим більше шанси потрапити під кримінальну відповідальність, та така справа буде передана до суду. Тому, на мій, але при цьому ж таки судова влада, вона може включатися у дію тільки коли вже буде ініційоване якесь провадження. Так, судова влада не може стояти і повністю наглядати за цим процесом, поки цим займається виконавча гілка влади та законодавча. Тому, на мій погляд, це досить така продумана система, це буде контролюватися. Якщо будуть якісь недоліки, то це вже ми переходимо до проваджень та до судової системи.
Дякую. Пане Євгене, додайте, будь ласка, якщо маєте.
Ну, дивіться, я хочу просто додати, що дійсно, на жаль, цей рік він дуже нам всім тяжкий, і Україна ментально становиться іншою вже державою. І я хочу сказати, що сьогодні те, що було сказано, що є ризики корупції, я не думаю, що сьогодні вже це на першому місці, тому що ми будуємо вже нові принципи, скажімо так, і дійсно ми ще більше стали українцями, і ми ще більше розуміємо, наскільки це потрібно будувати сильну державу. І сьогодні я це бачу і по своїм колегам, і по органам місцевого самоврядування, наскільки ми так трепетно ми відносимося зараз до захисту нашої країни, наскільки ми дуже чуйно працюємо з людьми, і тому я думаю, що корупційні ризики тут мають бути мінімальні. Сильно, сильно ці ризики будуть мінімальні і налаштовані всі на е, таку працю.
Ну, але в суспільстві є все-таки очікування від реформи судової системи, от завершення цієї реформи, тому що ну, от у нас е, запит на е, справедливість в суспільстві дуже високий, і тому, звичайно, от, ну, це сьогодні не тема нашої розмови, я розумію, але хотілося, щоб ми колись про це поговорили окремо, от, тому що, ну, насправді ми розуміємо, що суспільство зачекалося і прагне справедливого суду. Ясно, що кожен вкладає це своє розуміння, що таке справедливий суд, але менше з тим є ж якісь світові критерії, через то потрібно орієнтуватися саме на це. Я думаю, що е, в цілому ми поговорили про фонд, ми розуміємо, що це законопроект, ще президент має підписати, що тут більше ем, ще, ну, ми говоримо про проект. От, якщо ви щось не сказали, вважаєте за важливе е, сказати, е, давайте ви про це скажете, що стосується от саме нашої теми, е, саме фонду. Пане Євгене, будь ласка, на сам кінець.
Е, Я вважаю, що на сьогоднішній день ми розкрили цю тему, тому що треба розуміти, що саме проєкту закону лише трішечки більше, ніж двадцять днів. Тому він на першій стадії, але закладені, на мій погляд, правильні механізми реалізації цього проєкту закону. Я вважаю, що є повна мотивація працювати на всіх рівнях влади, і я вважаю, що об'єднавши зусилля органів місцевого самоврядування, органів Кабінету міністрів, законодавчої нашої гілки, ми маємо отримувати результати. Які вони будуть, це вже залежатиме від наших компетенцій, нашої ефективності. Поживемо, побачимо, але ми налаштовані на перемогу і на те, щоб будувати після цього вже сильну, потужну країну.
Дякую, пане Миколо, що ви скажете.
Так, я ще одну хотів досить важливу річ. У законопроекті передбачене щомісячне звітування, наскільки я пам'ятаю.
Так, так.
Це дуже така важлива річ, тому що так, законодавець, мабуть, наперед передбачив певні ризики, так, що, не дай Бог, будуть якісь зловживання, зловживання з цього питання. Тому передбачене таке щомісячне звітування щодо цільового використання коштів. Але я хотів би зазначити, що все одно, що судова система, так, яку ми трошки сьогодні зачепили, і це дійсно величезна окрема тема, що е, цей спеціальний фонд, що, в принципі, бюджетне використання коштів – це, звичайно, завжди люди, так, тому що це складна система, але це передусім люди. І я чомусь вірю, що сьогодні в умовах війни, так, все ж таки більшість людей потихеньку свідомо виправляється, так, корупціонери виправляються, в них, можливо, з'являються якісь патріотичні налаштування, люди змінюються. І тому, ну, дуже б хотілося і дуже вірю, що все ж таки спеціальний фонд буде максимально ефективно використовуватися для відновлення нерухомості, інфраструктури. І, ну, це дійсно важливо, це позитивний крок.
Дякую вам за розмови. Я думаю, що ми зустрінемося з вами ще не один раз. Тем у нас багато. Будемо сподіватися, що новини нас чекають тільки хороші. І, безперечно, всі ми чекаємо на нашу перемогу і на відбудову нашої країни, от, тому що ми її любимо. Хай це відбудеться якнайшвидше. Дякую за розмову. Гарного нам всім дня.
Дякуємо вам.
Так, вам дякуємо дуже.
Побачення.
Дякую.